Всечесний Отче, поважні гості, дорогі учні, шановні вчителі і батьки. Сьогодні у нас свято, свято останнього дзвоника. Традиційно він щороку сповіщає нас про закінчення навчальних занять і початок веселої пори літніх канікул. Упродовж цілого року на ви, учні, припадали до цілющого джерела знань. Загартовували душі наші безтурботні першокласники і замріяні в майбутнє випускники. Дорогі випускники, від вас ідуть у минуле, рятуючи від двійки довгоочікувані перерви, моніторинги, контрольні, підручники, твори, перші симпатії. Перед вами відчиняються двері у широкий життєвий шлях. Бажаю вам кожному з вас впевнено йти своєю дорогою, впевнено, впевнено йти до наміченої вами цілі. Нашим юним школярам бажаю продуктивно відпочити, набратися фізичних і духовних сил і яскравих незабутніх вражень. Висловлюю щиру вдячність і повагу нашим педагогам, які сіяли мудре і вічне в душі наших учнів. І низький уклін батькам, які завжди надихають своїх дітей на звершення, на подвиги, на світлу путь і добрі діла. Дорогі мої випускники, дорогі одинадцятикласники, сьогодні ви тихенько, з заплаканими сумними очима зайдете останній раз на останній урок в одинадцятий клас. Ви будете ділитися враженнями, ви будете згадувати різні історії, пригоди. І тільки пам'ять буде берегти ці неповторні миті шкільного життя. Я вас дуже прошу, не розгубіть ці події, не розгубіть цю історію, не розгубіть ці враження на своєму життєвому шляху. Тільки пам'ять вас може повернути до вашого шкільного дому. Я вас дуже прошу, вклоніть голови вашим мудрим наставникам за ту добру науку, за ту світлу науку, яка виведе вас у життя. Я вас дуже прошу.
Склоніться в глибокому пошані і поклоні перед вашими батьками, перед найдорожчими людьми, які вас народили, виростили, виховали такими вродливими, красивими, мужніми. І завжди пам'ятайте, що ви є випускники загальноосвітньої школи номер шість імені Героя України Тараса Сенюка. Слава Україні!